День захисту дітей – міжнародне свято, покликане привернути увагу громадськості до прав наймолодших членів суспільства. У цей день влаштовуються різні розважальні заходи для дітей. Серед них пізнавальні конкурси та змагання, концерти.
Сьогодні по цілій Україні святкують День захисту дітей. Масово та активно до цього свята долучаються сьогодні і радехівчани.
Святкові заходи для дітей були спільно організовані Радехівською міською радою, громадською організацією «Молодіжний союз», сектором молоді та спорту ер де а.
Сьогодні День захисту дітей найперше. І справді десь оргкомітет, власне, члени оргкомітету вирішили зробити таке справжнє свято дітьми, руками наших дітей. Тому що організаторами, ну, хай на чолі стоять дорослі, але ведучі і от всі, хто будуть задіяні, якраз є школярі нашого міста. Маємо гостей з Тетевчиць, діточок з першого класу Тетевчицької загальноосвітньої школи. Дуже приємно, що окрасою нашого свята, таким музичним дарунком буде виконання концертної програми, такої невеличкої оркестру, зразкового оркестру «Джерело».
На площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку зібралася численна кількість молоді, батьків та дітей. Розпочалося святкування Дня захисту дітей із спільної молитви. Звернувся до присутніх отець Ярослав Лепех.
Наші діти – це наше майбутнє. І від виховання наших дітей, від освіти наших дітей залежить наше майбутнє, залежить і їхнє майбутнє. І хочемо, щоб майбутнє наших дітей було кращим, чим наше. Хочемо побачити здійснення своїх бажань і мрій в наших дітях.
В цей день Радехів святково рясні вишиванками, дитячими посмішками, національними стягами та прапорцями, адже у нашому місті підростають справжні українці.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Звернулися до громади голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита та міський голова Степан Коханчук.
Шановні радехівчани, дуже тішить, що таке гарне, приємне свято, Міжнародний день захисту дітей. Ви знаєте, ми сьогодні в цей день повинні десь трошки зупинитися і задуматися, що біля нас все-таки є гарні маленькі дітки, в яких ми бачимо наше майбутнє. І сьогодні дійсно є свято, і кожен з нас повинен для своєї дитини зробити свято. І свято це потрібне все ж таки для того, щоб ми звернули увагу на проблеми і потреби наших діток, тому що е, ми не тільки Тішимося, як вони ростуть, а ми навіть в них дещо почерпаємо, радимося з ними, так? Слухаємо їхні нові ідеї.
Цей день насправді є добрий, тому що коли перед собою бачиш таку кількість усмішок дитячих, насправді на душі стає тепло і радісно. Ось і в цей перший літній день вся Україна, як і весь світ, відзначає Міжнародний день захисту дітей. І це свято насправді є не тільки дитяче, це свято є для тих, хто поруч з дітьми, хто піклується про них, хто допомагає стати їм на ноги. Отож, щиро вітаю вас таким приємним і радісним святом. Бо справді діти – це наш найдорожчий скарб, це наша гордість, це наше майбутнє.
Особливістю свята стало те, що усі концертні номери тут виконували виключно діти та школярі. Виступили перед гостями та жителями міста вихованці міських шкіл та дитячих садочків.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок.
Подивіться, як розквітнув наш концертний майданчик, бо на сцені справжні квіточки. Вітаємо їх!
Така незвичайна пісенька моя, у цілому світі кожному дай знати, що квіточка маленька я. Наймодніша буду я завжди. Модниця, модниця, першоклашки скачуть, модниця, модниця, вчителі аж плачуть.
В цей день також найактивнішим школярам та дітям було запропоновано спробувати свої сили у спортивних змаганнях. Зокрема, пройшли змагання із легкої атлетики. Переможців серед дівчаток та хлопчиків було нагороджено грамотами, подарунками та медалями. Традиційно наймолодшим мешканцям нашого міста було запропоновано взяти участь у конкурсі малюнку на асфальті на тему «Наша мальовнича Україна».
Конкурс малюнку на асфальті, який присвячений Дню захисту дітей. Ми проводимо кожен рік це і навіть у рік по два рази – на День Незалежності і на День захисту дітей. Ми брали участь навіть у міжнародному конкурсі «Малюнок на асфальті», зайняли чотири призових місця. Конкурс малюнку на асфальті – то дуже складно, складніше, як намалювати олівцем там по папері, бо тут треба технічно виконати, бо крейда, крейда тут насиченості такої немає, як там, наприклад, фарба, гуаш там, чи е, Акварель.
Також в цей день усім охочим було запропоновано послухати музикальні композиції у виконанні зразкового естрадно-симфонічного оркестру «Джерело», що діє при Радехівській районній школі мистецтв. Подякувала учасникам оркестру «Джерело» за чудове музичне виконання та звернулася до присутніх голова Радехівської районної ради Марія Климочко.
Сьогоднішнє свято – це свято радості і надії. І ми бачимо, що в Україні є майбутнє, бо ми маємо прекрасних талановитих дітей. Ми сьогодні побачили художників, спортсменів, дітей, які вміють гарно танцювати і співати. І особлива подяка сьогодні за прекрасний настрій, який створений тут, в центрі міста Радехова, естрадно-симфонічному оркестру «Джерело» та його керівникові. Але я хочу, шановні дорослі, звернутися до вас усіх, щоб це свято не було тільки на один день, щоб ми кожен день думали і піклувалися про наше майбутнє. Бо саме від тих дітей залежить, наскільки спокійною буде наша старість.
Нехай наше місто не лише у цей день, але й завжди прикрашають щирі дитячі посмішки.